Привіт, друзі! Привіт-привіт! Привіт всім! Я думаю, що у всіх сьогодні святковий настрій. В мене ось теж святковий настрій. Бачите, вже квіти, вже так красиво. А на цих вихідних уже буде Пасха. І сьогодні п'ятниця, сьогодні такий класний ефір для вас а, про Рілс. Я думаю, що е, якщо вам буде сумно, якщо ви не захочете спілкуватися з родичами <laughs> на Пасху, у вас буде можливість переглянути цей ефір і підняти собі трошечки настрій. Я сьогодні навіть одягла жовто-блакитні кафи, мені так подобається це, цей варіант каф. Привіт! Привіт-привіт! А сьогоднішня тема буде звучати, в принципі, так, як у вас підписано. Це тема про Рілс. Привіт! Як набрати з них підписників, як продажі робити з них, як робити перегляди. Сьогодні ми розглянемо три основні моменти, які, можливо, ви упускаєте, коли ви створюєте ці Рілс або не створюєте Рілс взагалі. І, звичайно, це сто відсотків допоможе вам просунутися в вашому створенні. Я трошечки чекаю вас. Тема буде сьогодні класна, актуальна. Я думаю, що якщо зараз ви навіть не додивитесь це відео, ви спокійно зможете додивитись його а, на вихідних. Мій кіт бешкетує і намагається скинути лампу. Одну секунду. Кіт! Йо-майо! <laughs> Я не знаю, що з ним тепер робити. Так. Ну, хай вже їсть. Мій кіт, якщо ви не знаєте, дуже сильно любить скотч. Настільки сильно, що він просто як наркоман. І я розпаковувала сьогодні посилку і не сховала скотч. Сьогодні буде бешкетування <laughs> в ефірі. Ну, це вже така справа, що ж ми зробимо? Тваринки є тваринки, кохані. Так, і давайте ми завжди не сильно будемо затримуватись, ми трошки почекали всіх, хто доєднується, і починаємо завжди, як завжди, м'ясо м'ясне. Значить, дивіться, у нас є три таких основних моменти, які ви повинні враховувати тоді, коли ви записуєте, починаєте записувати Рілс. Досягти своєї мети, наприклад, в наборі підписників або а, розкачати просто, ну, рілси, ви зможете, в принципі, навіть за півтора місяця. Тут головне задатися ціллю. Що ж за ці три моменти, які а, ми повинні враховувати, коли ми робимо рілс? Перше, це а, саме зовнішність. Але тут мається на увазі не ваша там зовнішність, а саме так, як виглядає ваш рілс. От, наприклад, сьогодні у мене квіточки, да? І це вже момент. Сьогодні я в своєму е, основному кольорі на мого блогу, це такий бордовий, можливо, його трошки поганенько видно, тому що у мене світло стоїть яскраве. А, значить, що можна ще? У мене ще капелюх, ще секунду.
Ай. Це те, що вас відрізняє. Ось мій капелюх, він теж бордовий, ми не будемо зараз сьогодні його одягати. Кафи мої, да, це такі собі тригери. Привіт. Ой, не можу помахати, що сьогодні. <laughs> Всім не можу помахати. Привіт-привіт. Значить, це особливості, да, які подачі, тобто це і є зовнішня така картинка. Є блогери, які з чашечкою ось так от розповідають. Є блогери, які на мікрофон свій одягають на виделку, щоб зовнішній тригер цей проявити. Є люди, які з тваринами, наприклад, це роблять. Є блогери, які фарбуються. Я недавно виставляла тригерний ролик, до речі, і він набрав непогано. Коли малюються блогери, да, роблять собі бровки і все інше саме на камеру. Це все тригерні рілс. Значить, дивіться, оця вся зовнішня картинка, вона дуже сильно впливає на вашу впізнаваність. Тобто, ви якор, робите якорі і тригери в своїх роликах для того, щоб ем, зачепити, да, увагу. Якщо людина побачить вас, або ваш колір, або таку саму тваринку, або капелюх, або щось таке, що, ну, чашечку, ось, наприклад, давайте поп'ю каву. Наприклад, чашечку, да, і щось іще, а, вона засоціює і згадає, о, я Reels якесь там е, скачував, там мені треба повторити, наприклад, той самий формат. Про формати зараз буде далі. І а, для того, щоб правильно заякорити на своєму блозі, не тільки на своїх рілсах, а на своєму блозі глядачів, у мене є цілий онлайн-посібник. Я створила, це моя, мій такий винахід, я вважаю, що це дуже круто. Чому? А тому, що ці посібники постійно поновлюються. І в мене вже є два таких інтерактивних онлайн-посібника. І в майбутньому я хочу їх трансформувати. Привіт! Я хочу всі свої посібники, по факту, всі свої методички трансформувати саме в онлайн-формат. Це такий онлайн-посібник, який постійно доповнюється новою інформацією. Зараз Інстаграм настільки швидко розвивається, настільки нові формати, цікаві речі відбуваються, що в мене вже два онлайн-посібника – це Рілс, тригерні Рілс і тригери якорі. Деякі люди чомусь їх путають. Справа в тому, що Reels, тригерні Reels, це просто посібник по Reels. Звичайно, там є шмат тригерів, звичайно, там будуть розглядатися саме тригери, візуальні гачки, хуки і все інше. І там більше трьохсот е, ідей різноманітних, як писати сценарій, триста ідей, а може більше по Reels. Ви просто берете, читаєте, можете одразу брати тему і одразу знімати.
Тригери і якорі – це інший онлайн-посібник, який більш е, детально і широко розкриває тему тригерів і якорів, як ви до себе привертаєте увагу у своєму блозі. А зараз, ви знаєте, така, ем, ну, така тенденція, да, в нас іде, що ми йдемо в простоту, е, в якусь на, ну, така своя така ідентичність класна. Мені дуже подобається ця ідентичність, тому що ми можемо ну, залишатися самі собою і при цьому е, нормально е, і спокійно продавати в блозі. Ця вся тенденція у нас іде зі Штатів по факту, тому що блогери в Штатах, вони так сильно, як ми, не турбуються про картинку, про світло, про це все. Вони турбуються тільки про те, щоб дати багато знань своїм е, користувачам і, звичайно ж, е, турбуються про те, щоб у них був е, прикольний контент, е, активний контент і тригерний контент в тому числі. Тобто це хуки, це е, зовнішні якорі якісь, е, наприклад, деякі блогери там якоряться якимись яскравими кольорами, деякі блогери якоряться, я на них навіть підписана, не здається, їх там двоє дівчаток, і вони разом, деякі просто знімають це все вдома, і це все не дуже якісна картинка, не, і немає таких софтбоксів, немає там супер-пупер якості, але при цьому вони е, впізнавані. І оця впізнаваність, ця брендовість, да, вона зараз е, реально летить в топ. Тобто, перше, зовнішність, будь ласочка, привіт, привіт всім, помахала. Зовнішність, ось така от подача, вона дуже крута. І, будь ласка, звертайте на це увагу, зараз звертайте. Друге, це наша подача. Що мається на увазі подача? А мається на увазі те, як ви подаєте контент. Є люди, от я просто знаю кількох блогерів, дуже цікаво, зараз розповім. Перший блогер взагалі, як він набрав аудиторію? Один з блогерів е, просто брав і викладав один і той самий ролик. Це говорить про, про те, наскільки раніше, да, трошки раніше, якщо ви зайшли б раніше на, е, на ведення блогу, наскільки було легко набрати відносно легко аудиторію. Він робив собі таку дослідження. Да? В принципі, рілс – це завжди дослідження, тому що у вас може бути один формат заходити, інший не заходити. Він взяв один формат якийсь розмовний і викладав цей ролик реально, мабуть, сто п'ятдесят тисяч разів. Дуже довго викладав один і той самий ролик. У нього просто весь блог буде, був один ролик. І він набрав, я, може, помиляюсь, вибачте, якщо я помиляюсь, ну просто це вже давно було, сто тисяч, здається, підписників просто там за місяць він отак легко на ізі набрав. Але тема була така, що е, вона зачіпала там певну кількість аудиторії і доволі широка тема.
Значить, можна, ну, як ви цей формат можете під себе підлаштувати? Просто починайте, наприклад, ваш рілс якоюсь однією фразою, або закінчуйте якоюсь однією фразою, або робіть ролики певного формату, наприклад, розмовні ролики, і тестіть формат. Робіть формат, наприклад, діалогу і тестіть його теж. Всі формати є знов-таки в посібнику, їх більше двадцяти, якщо не більше, тому що вони постійно доповнюються. Єдине, що я їх доповнюю в цей посібник десь приблизно раз на там, певну кількість е, тижнів або місяць, наприклад, раз в місяць. Тому що е, все несеться і треба просто бути е, в фокусі цього, цих всіх подій. Значить, які можуть бути фрази? Ну, деякі з них, наприклад, фраза в нача... на початку ролика. Е, значить, наприклад, один з казахських, ну, я казахських дивлюсь, блогерів ще, е, він каже таку фразу: «Давайте я поділюсь результатами такого експеримента». І це його фраза, і з цією фразою він вийшов реально в топи, він набирає мільйонні перегляди. Але ви повинні розуміти, що це його фраза, а вам потрібно саме знайти свою фішку. Ця фішка, вона буде полягати якраз таки в з'єднанні ваших зовнішніх оцих речей, то, що ми говорили на, на початку ролика, і якихось фішок, які ви будете говорити, якісь фрази. Тобто це якраз якорі, про те, що я говорила, чому, в принципі, тригери і якорі – це реально топчик на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І чому я саме цей посібник написала другим після рілс. Тому що без цих от якорів реально... Ем, я, я, до речі, якорі розглядала ще в одному уроці, ще в одному уроці. Е, і класно, е, і класно все цей, е, зайшло, да, людям. Я вам знайду цей урок і постараюсь в сторітелінгу, ну, на, на, написати, що саме за це, це за урок. Здається, це якраз було про, про якорі, окремий урок. Класно, я тоді ще почала вивчати якорі, це було більше шести років назад. Тоді я підняла свій аккаунт фото, він досі є, на одинадцять тисяч підписників, і він досі працює. Єдине, що я фотографом працюю зараз вкрай рідко. Да, я посилання десь залишу, знаєте де? Мабуть, в цей, в сторітелінг зроблю, да, посилання на урок. А ще можете зайти просто на highlights, там, де це треба, там є всі уроки Вас перейшле на бота, і в боті ви оберете той урок, який вас цікавить, це з курсу «Впливовий контент». Якщо вас цікавить весь курс, то я раджу одразу брати весь курс, тому що там ви такі основи основ знайдете, і після цього курсу ви можете сміливо зараз йти на успішного експерта. Тому що якщо я буду вам без цього курсу «Впливовий контент», я маю на увазі, ви йдете одразу на успішний експерт, звичайно, ви отримаєте ще більше і ширшу інформацію від мене і більш актуальну навіть інформацію, але, але без оцієї бази, яка є в впливовому контенті, частину матеріалу ви не зрозумієте або просто втратите, тому що я буду відсилатися частково на той курс, тому що деякі там моменти з аудиторії будуть відсилатися. Тобто я буду казати, ми е, можемо розглянути коротенько, а повністю ви розглянете в тому уроці. Тому а, ті люди, які у мене були на впливовому контенті, я вам чисто раджу на успішний експерт піти з двадцять четвертого числа. А, в Highlights успіх це все є, тобто ви можете спокійно там це все е, подивитися. Значить так, перше – це зовнішність. Я вам пояснила, що саме мається на увазі в зовнішності. Друге – це подача. До речі, з, з приводу подачі, є там один такий блогер класний. Він картавий дуже. У мене теж є картавість, але вона так сильно не виражена, а він прям такий картавий. І настільки сильно він запам'ятовується, реально, просто запам'ятовується. А якщо не встигаєте на двадцять четверте, нічого, всі уроки будуть в записі назавжди у вас, ще й доповнення до них. Я завжди рада завжди в групу, ну, в наш канал вигрузити. Канал буде закритий, тобто, а шукати якраз в Highlights успіх можна спокійно. Так, і останнє якраз це формат. Формат, е, значить, е, що мається на увазі? Формат – це, е, скажімо так, це не тільки те, що я вам, ну, вам тільки що, в принципі, казала, да, про різні формати, типу говорящої голови, там же можна придбати, та, там же можна по посиланню придбати, да. Привіт! О, Геночка, привіт, дуже рада бачити. Що мається на увазі формат? Е, формат має бути такий, щоб вам було знімати рілс доволі легко. Якщо ви сильно ускладнюєте собі життя тими форматами, які для вас не притаманні, то я думаю просто, що ви через це ступорите свій розвиток. Якщо ви непогано знімаєте сторіс, привіт, непогано знімаєте сторіс говорящою головою, то ви можете хоча б у форматі сторіс розповідати про якусь свою тему, одна тема на один рілс, і цього буде достатньо хоча б для початку, щоб ви вийшли в рілс і постійно знімали рілс. Якщо ви любите монтувати, звичайно, ви можете собі ускладнювати життя і робити якісь ем, Діалоги або щось ось такого плану. Якщо ви не хочете ускладнювати собі життя, хочете робити розбори, то ви можете в цій от частині залишати себе, а ось тут, наприклад, залишати якісь роз... ну, яких, якихось людей розборів. Можете робити репости. У мене там є один чи два всього репости. Я, до речі, піднімала тему української мови. І там був хлопець з Швеції, здається, який вивчив українську мову де так, що може просто на ній вільно розмовляти. Я тоді сиділа, дивувалася і зробила такий формат, коли один, один, одне відео поруч і я поруч з ним. Такі формати непогано розкачують блог, тому що це якби спільний, можна сказати, формат рілса. Але знов-таки, всі формати ви можете подивитися, прочитати і впровадити саме в методичці, тому що якщо я зараз почну розказувати про всі двадцять форматів, це капець. Є ще один ефір є про формати Рілс. Ви можете також зайти окремо в цей ефір на YouTube або знайти тут у мене в Інстаграмі, пролиставши трошки вниз, має бути там написано ефір, але я не пам'ятаю назву, тому якщо комусь цікаво, напишіть мені в особисті, я вам вишлю або на YouTube, або сюди посилання. І давайте поговоримо ще про зовнішність, чи впливає візуал на те, залітає ролик чи ні. Знов-таки, наш е, формат, який зараз несеться в Інстаграму, це максимальна реалістичність картинки, тобто оці е, ролики там, де люди в, на вилизаному фоні, е, <laughs> як зараз я, да? Ну така вже справа. І привіт. А, і на, е, із хорошою, красивою, прямо ідеальною картинкою е, залітатимуть все рідше. Хоча є автори, які на цьому акцентують увагу, а є автори, навпаки, які акцентують на реалістичності. Тобто вони просто знімають від вікна, е, як вони щось роблять в кадрі. Значить, е, і хочу сказати, що саме оцей е, ідеальність картинки, вона не впливає на просування. Тому що я знаю дуже багатьох авторів, у яких там тисячі переглядів, мільйони навіть переглядів, але у них не вилизана картинка. Тобто в них просто, не знаю, вони щось роблять в кадрі. І це ще один формат, до речі, тут головне в цьому форматі поставити правильний заголовок, тригерний, для того, щоб людина додивлялася до кінця або читала ваш опис у рілсах. Отакі цікаві факти. А, значить, і давайте зараз я вам, в принципі, там виписала чотири формати. Значить, Е, і е, я просто хочу ще зробити цілий такий список порівнянь е, у блогерів. Той самий, в принципі, ролик, та сама тема, буває, залітає просто на, на двісті переглядів і залітає на десять тисяч, наприклад, переглядів. Чому так? Це треба аналізувати, і ці аналізи я планую робити теж в рілсах, показувати вам. Значить, перший формат, звичайно, це розбір. Тригерні надписи ви можете самі написати, якщо ви вивчите добре е, тригери, якорі і хуки у рілсах. Це все в посібнику рілси є. Значить так, у одного, наприклад, значить, і давайте е, це переробимо в формат. Да? Це формат розбору, той, що я хочу робити. Це якраз ми порівнюємо, чому у одної людини так, у іншої так. Чому одна людина їсть хліб не товстіє, друга людина їсть хліб товстіє. Як е, перебудувати своє харчування на, на таке, ось що у людини вийшло там, наприклад, а ось чому у людини не вийшло. Е, чому одна людина качає собі попу, в неї попа качається, а чому інша? І тут, наприклад, у тренера це може бути помилки в е, в поставі, да, коли там станову тягу робить, наприклад. Ем, Далі, другий формат, який заходить зараз дуже непогано і прям прикольно-прикольно, це коли людина сидить в машині і про щось говорить. Але тут є нюанс, вийшов нова нов, новинка знову в Інстаграмі, що ем, Інстаграм буде скоро банити, скоріш за все, такі ролики. А чому, я думаю, ви здогадуєтесь. Тому що багато таких роликів люди знімають просто на ходу. Тобто вони за кермом їдуть і знімають цей ролик. Що е, мається на увазі, чому Інстаграм е, хоче так, е, типу, зупинити? І деякі блогери вже почали, типу, я не їду, <laughs> я стою і вам записую в машині. А саме тому, що ем, ну, Інстаграм піклується, як завжди, про людей. Тобто Інстаграм не хоче, щоб ви відволікалися від дороги і потрапляли в Д Т П. Тому, будь ласка, е, якщо ви хочете використовувати формат «я говорю в машині», е, да, тобто ви можете поставити на торпеду е, свій телефон, можете поставити е, на, це я підказую, куди поставити телефон, щоб це було прикольно виглядало. На торпеду в кут машини, там біля скла, але напроти. Ще можна поставити на двері, і це теж буде прикольно виглядати. Ну, це все залежить від того, яка марка машини, яка модель машини у вас є. Чи зможете взагалі туди якось прикріпити телефон. Ще варіант просто штатив поставити на сідушку, і, в принципі, це теж можливо. Так, тепер а, Далі, жива, жива думка. Це ще один дуже модний формат, він з'явився, в принципі, літом минулого року, я вже знімала його. Це коли ви йдете по вулиці і розказуєте якусь одну думку, нас, ну, просто знімаючи себе отак от на телефон. Чому цей формат класний? Тому що він якби виглядає, в принципі, як спонтанний. Він може бути спонтанним, якщо ви не підготувалися. Якщо ви довго плекаєте якусь думку і хочете її висловити прямо в моменті, ви просто дістаєте телефон і розказуєте. Це можна робити на вулицях, це можна робити в парку, де завгодно. Якщо ви дуже стидаєтесь, виходьте о четвертій ранку, о п'ятій ранку і знімайте, коли немає людей. Якщо ви не стидаєтесь, то можете прямо посеред дня, навіть в натовпі, зняти отакого плану думку, яка прийшла у вас в голову. І цей формат дуже непогано зараз набирає. І останній четвертий формат, який сьогодні дам, це картинка плюс текст, я вам вже говорила. Для того, щоб зняти картинку плюс текст, нічого такого складного вам не потрібно робити. Вам потрібно просто мати звичку постійно себе знімати. Що значить постійно себе знімати? Це значить, що ви займаєтеся будь-якими справами вдома, на вулиці ви йдете, ставите телефон десь на вулиці трошки, ну, трошки далеченько, щоб був повний ріст, просто проходити повз, знаєте такі ролики. Позуйте на камеру, фарбуйтесь на камеру. Якщо ви хлопець, там, ну, зараз хлопці теж догляд роблять на камеру, значить, ну, показуєте, а, бри, бро, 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 броїтесь, бриєтесь, бриєтесь на камеру, значить, ну, тобто, робите якусь дію, нарізаєте помідорку, е, там, шашлички нанизуєте, зараз це дуже актуально, бо Пасха ось на, на носі. Ось, тобто, все, що ви робите, ви можете зняти. Причому ракурси е, і все це я буду теж давати в посібнику рілс, тому що це така інформація, ну, скажімо так, вона довга просто. І в форматі, е, ну, звичайної такої розмови це не цікаво показувати, тому що це треба показувати також на прикладах. Прям показувати, як, ну, як тримати камеру або як знімати. І ці уроки будуть вам безкоштовно доступні саме в тригерних рілс, тому що це інтерактивний посібник, я нагадаю. А так як він інтерактивний, я планую туди додавати відеоролики. Звичайно, одразу цього не буде. Звичайно, одразу вам потрібно, привіт, ознайомитись хоча б з теоретичною частиною, а також з купою практики, яка там є, і оце все впровадити, і потім я вам буду додавати, додавати, додавати купу фішок, і ви будете це все впроваджувати прямо по ходу своїх дій. Я вам бажаю діяти, я вам бажаю класно відсвяткувати Пасху, Великдень і, звичайно ж, просто Мирного неба, тому що я почала цей ефір якраз коли закінчилася тривога, і, чесно кажучи, ем, да, ми всі е, офігелі вже, вже четвертий рік війни. Я вам бажаю класно, дякую, дякую величезне, і вас теж зі святами. Я вам бажаю класно відсвяткувати, наїстися е, шашличка, пасхи, яєчок, е, обов'язково заїхати до своїх рідних е, і, можливо, навіть до друзів, якщо ви встигнете. Бути здоровими, і все буде Україна.